Дуже сподобалось це для емоцій, тренування. Я думаю, це підвищило настрій команди ще більше. І я думаю, це нам принесе свої якісь плоди в майбутньому при тренувальному процесі. Складності майже ніякої немає, потрібно просто вміти прийняти м'яч і вдарити ногою, головою без, без різниці. Команда створилась за допомогою жеребкування. Віталій Юрійович допоміг нам в цьому, створив сліпе жеребкування, ми вибрали номерки і так і створилась наша команда. Назву команди вже нам дали таке завдання придумати всередині команди, так скажемо, і вже кожен обирав ту назву, яку хоче.
Назва твоєї команди «Діти Понєдєльніка». <laughs> Чия ідея?
Моя, можна сказати, у нас така команда дуже дружня. Кузик і Даня. Вони відразу погодились з цією пропозицією. Це теж якось внесли свої якісь емоції в нашу гру. В кінці там, не знаю, ми вже віддали три очки нашим суперникам, щоб вони чуть-чуть відчули якийсь смак перемоги трошки, вони там не вигравали давно. Без подаруночку не залишились. Презент нам підготував наш тренерський штаб, і дуже-дуже приємно отримувати навіть такі мінімальні подарунки, все одно якісь емоції це дуже нам дає, і це тільки нам на користь, я думаю.
Такі тренування дають позитивні емоції всій команді. І з таким настроєм гарно рухатись вперед. Наша команда перемогла, ну, напевно, в єдності. Тому що в мене в команді був Віліваль та Близніченко, майстри свого діла, і тому вони допомогли мені сьогодні перемогти. Подарували солодощі, тому зараз потрохи вже щас, поки дійдемо до бази, будемо трошки їсти їх.